Вітаю, з вами Борсук. Режим D T. Що це за така функція? Для чого він призначений? Де потрібно його використовувати, в яких місцях і на яких ґрунтах? І які його мінуси? Коли ви вмикаєте прилад на базових налаштуваннях, він знаходиться в меню швидкість, заходимо в підменю, його значення нуль, тобто він вимкнутий. Змінюватися він може від нуля до шести. Від одиниці до шести він вже увімкнутий і має різні рівні потужності. Чим вище, тим більший рівень потужності. Які краще використовувати значення, я проінформую вас в самому кінці відео. Ці значення вже є виведені універсальні на різних типах ґрунта самими користувачами. Але за бажання якогось режиму камікадзе можна встановлювати його на максимум чи застабілізувати по максимуму прилад, можна використовувати на мінімальне значення, теж буде різниця. Так, перше, що це таке? Цей режим призначений для того, щоб було менше пропусків і збільшити глибину прилада. Тобто прилад більш чіпкіший і менше буде пропускати. Далі, в яких саме ґрунтах? Якщо це ґрунти саме чорноземи, високої мінералізації чи середньої, особливо сухий ґрунт, і навіть в тому числі і цілина, тут буде багато пропусків певних сплавів монет, а то й, можливо, і всіх, особливо коли є нерівності, прилади пропускають. Всім відомо, що коли ґрунт сухий і є нерівності, доки ґрунт не влігся, на пошуки не йдуть. Так? Доки ґрунт сухий, глибина менша, всі це знають, це підтверджено. Відповідно, цей режим створений для того, щоб це подолати. Але наголошую ще раз, це стосується саме ґрунтів чорноземів і певних ще специфічних ґрунтів. Якщо ґрунт піщаний, користі він не принесе, ви можете встановлювати його на нуль. Супіски, суглинки, е, можна сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят, як в якому ґрунті, але в більшості випадків він там теж користі не приносить. Зрозуміло. У нас є реальний приклад. Тут монета знаходиться, ґрунт, як бачимо, сухий, грудки, тут десь висота п'ятнадцять сантиметрів. Спробуємо потестувати прилад в різних режимах. Наприклад, увімкну його на рівень два. Чітко виявляє. Спробую збавити на нуль. Ціль пропала. Заїкується, десь хоче з'явитися, але немає. Так ось, оптимальні значення, які підібрані, я вам наголошу. А зараз спробуємо відтворити значення один, виявляє ціль, але не дуже в одну сторону проскакує, два.
Ну, можна сказати, що досконалий варіант. А якщо ми встановимо значення шість, дуже чіткий сигнал. Але не поспішайте встановлювати значення шість. Е, чим більший рівень, тим е, нуль класна дискримінація. Розпізнає цілі, чорне залізо не підкидує в колір. Е, по траві прилад веде себе доволі стабільно, якщо там немає якихось сигналів, відповідно, зрозуміли, в самому ґрунті. До прикладу, якось це місце. Далі, е, прилад на нулю веде себе доволі стабільно по де горбик, ямка, нерівності, тільки буде проявлятися там, де є якийсь сигнал, як бачите, проскакує. Але прилад не є суперчіпким, не ось в одну сторону. Якісь зацепи раз через раз, як бачимо, це ще раз підтверджує те, що чіпкості немає. Якщо ми повернемося по своїх слідах і встановимо це значення, до прикладу, на рівень один і спробуємо пройтись по цих місцях, чи буде щось краще, зараз спробуємо виявити десь в дві сторони чіткий чорний сигнал. Спробуємо ще щось виявити. В принципі, прилад стабільний, тобто чітка ціль, теж чорна. Бачите, наскільки краща чіткість даного прилада? От. Настільки це погіршило дискримінацію, як бачимо, залізо відсіюється, все добре. І ось розповім вам вже про ці режими. Якщо один і два, то якість дискримінації ви ще не зіпсуєте. І прилад на траві буде хоч трішки менш стабільніший, ніж на нулю, знайдемо чистіше місце. нуль, один, два і нуль. Ну, практично все та сама стабільність, невелике падіння стабільності. Дискрим ледве-ледве псується на рівнях один і два. А на рівнях три, чи шість, чи п'ять вас прилад вже фантомний на траву, якщо буде трава, ви не зможете працювати. І при супершвидких помахах по нерівностях ви вже можете отримати більше чіпкий прилад, але буде трішки зіпсована дискримінація і вже попікувати слабкими сигналами. Зрозуміло? Тобто ось такі мінуси-плюси. Якщо це повний якийсь смітник, це значення можна використовувати, де на помах три, чотири, вісім сигналів можна використовувати і нуль. А де потрібна чіткість і середня засміченість, ви краще використовуєте самі універсальні значення, які підібрані, які і не шкодять, і придають глибини, це рівень один і два. А для рівня камікадзе забити максимальне місце, якщо у вас чи не буде фантомів, чи ви можете їх розпізнати, ви, звичайно, можете використовувати і вищі значення. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Надіюсь, вам все зрозуміло. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання, задавайте їх у коментарях. Фарту і здоров'я!